Мене звуть Алпанов Ігор Олександрович, я представник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Перебуваю на посаді провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління. Надихнуло мене стати пожежним, в першу чергу, саме відданість справі, героїзм. Спочатку дізнався я безпосередньо про навчальний заклад з відео на Ютубі, тобто був парад у місті Києві, проходили колони військовослужбовців, а також там були представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Сподобалася в першу чергу форма, потім почав самостійно дізнаватися про навчання, про вступ в вищий навчальний заклад, сподобалося і вирішив вступити. В робочий день інспектора, в першу чергу інспектора, дуже різноманітний. Ну, знов таки, по-перше, приходимо ми на роботу о 8 ранку, і о 17:00 закінчується наш робочий день. Але буває таке, що ми перебуваємо на добовому чергуванні в складі слідчо-оперативної групи і виїжджаємо на пожежі, які стаються, наприклад, як і вдень, так і вночі. Ну, сфера діяльності наша дуже різноманітна, як, наприклад, облік пожеж, інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, збір різної інформації, наприклад, об'єктів критичної інфраструктури, зараз це дуже важливо. Ну, в общем, дуже-дуже багато різних направлень. Ви знаєте, навичкам всім навчає навчальний заклад. В першу чергу від людини вимагається наполегливість, самоконтроль та, скажімо так, стресостійкість. Завжди є висока небезпека під час кожного виклику. Зрозуміло, що найбільш небезпечніші пожежі, виклики на об'єкти критичної інфраструктури. На даний час дуже часті такі виклики у зв'язку з прильотами, у зв'язку з діями, ворожими діями країни-агресора, але завжди в будь-якому випадку Коли ми приїжджаємо на пожежу, наприклад, коли відбувається пожежа приватного житлового будинку, в будь-який момент може стояти якась каністра з бензином або, наприклад, газовий балон, який в будь-який момент може вибухнути. Ну, тобто загроза може бути на кожному, скажімо так, виклику, на кожному кутку, в кожній кімнаті, де ми заходимо. Найбільш запам'ятовуються завжди перші виклики. В моєму випадку це перші виклики, скажімо так, на ще перших роках навчання в вищому навчальному закладі. З другого курсу ми проходимо, курсанти проходять практику в справжніх міських державно-пожежно-рятувальних частинах. Тому був такий виклик в мене, коли ми приїхали до людини на квартиру, яка довгий час не відкривала ні родичам, ні сусідам, ні знайомим. Було прийнято рішення зайти безпосередньо в дане домогосподарство, але щоб не ламати двері, а це було на першому поверсі, щоб не ламати двері, було прийнято рішення зайти через вікно. Я якраз таки виїхав з пожежними рятувальниками, скажімо так, хлопці були такі великі, потужні, і було прийнято рішення розбивати вікно. Але я сказав, що можу залізти через одне напіввідкрите вікно. Це було взимку. Зняв з себе верхній одяг, потрапив всередину безпосередньо даної квартири. Також мене хлопці мені попередили, що не можна вмикати світло, тому що може бути завжди витік газу, щоб не спровокувати вибух. Потрапив я всередину, передали мені ліхтарик, і я побачив, як на кухні безпосередньо сидить господарка даної квартири, але без ознак життя. Тобто це була жінка, їй вже було за 90 років, вона померла своєю смертю, але, ну, от можете уявити, перші виклики, мені там ще 17 років було, передають мені ліхтарик, незнайома квартира, кухня. Я починаю скрізь все оглядати, повертаюся на одну зі сторін і бачу, як жінка просто сидить. Вона вже була без ознак життя, але в неї відкриті очі, просто отак от сидить і дивиться перед собою. Ну, це мені більш всього запам'яталося. Отака от історія.
Ну, дуже часто, скажімо так, трапляються такі ситуації під час викликів, коли приїжджаємо, особливо це відбувається взимку, коли все, скажімо так, слизьке, постійно працюємо з водою, особливо якщо дуже низькі температурні показники, вода назад ллється, стає дуже, скажімо так, все навкруги слизьке, рятувальники падають, ну, скажімо так, подаємо воду, напір йде дуже потужний, буває таке, що рятувальник просто стоїть, від напору від'їжджає назад, ну, зі сторони це виглядає дуже кумедно. Також дуже кумедно, скажімо так, коли приїжджає рятувальник, не може зняти з себе одежу, тому що вона, от, як він стоїть таким от чином, так і залишається. І просто бувало таке, що і зрізали бойовий одяг, отак от поряд ставили біля батареї, він як був на рятувальнику, так і залишається і відморожується. В обладнанні пожежного рятувальника немає абсолютно нічого зайвого. Тобто кожен якийсь механізм, кожне обладнання або спорядження рятувальника несе якусь певну мету, або це розраховано на порятунок житла, на порятунок людей. Тобто в оснащенні рятувальника нічого абсолютно зайвого немає. Для запобігання пожежам можна дати такі поради. Спочатку потрібно розібратися, що є основними факторами виникнення пожеж. В першу чергу це йде людська недбалість, тобто десь щось недопалок залишили, дуже часто у нас люди курять і на ліжках, і в приміщеннях. Цього робити не можна, тому що недогашений недопалок дуже часто призводить до виникнення пожежі. Далі йде це у нас електрообладнання. Купують несертифіковані дешеві, скажімо так, електронні вироби якісь подовжувачі, проводка дуже часто призводить до короткого замикання і також відбувається пожежа. Ну, знов таки, не можна залишати малих діточок без нагляду, тому що вони також дуже часто можуть спровокувати до виникнення пожежі. Якщо це стосується, скажімо так, в зимовий період приватного житлового будинку, також дуже часто причиною виникнення пожежі стає пічне опалення. Постійно потрібно оглядати піч або котел для того, щоб запобігти виникненню пожежі.
Так, безпосередньо впливає, скажімо так, всі рятувальники живуть своєю професією, постійно доносять дану інформацію в своїх, скажімо так, колах знайомств, розповідають якісь там історії, нагадують, що можна робити, чого не можна робити. Тобто кожен рятувальник несе, скажімо так, свою професію через своє життя всім знайомим, всім своїм родичам, близьким, нагадує про важливість даної професії. Ну, в першу чергу хочу нагадати, що номер до служби порятунку 101, номер безкоштовний. Телефонувати потрібно не тільки, якщо трапилась пожежа, це можуть бути і вибухонебезпечні предмети, знахідки таких предметів, це можуть бути дорожньо-транспортні пригоди. Тобто в випадках, коли життю та здоров'ю загрожує щось, обов'язково набираємо номер 101 до служби порятунку. Що стосується даної професії, професія дуже цікава, постійно кожен день щось нове, кожен виклик індивідуальний, кожен виклик абсолютно різний. Якщо молодь збирається поступати до навчальних закладів та в подальшому вибирати професію рятувальника, скажімо так, дуже раджу з особистого досвіду, тому що професія дуже благородна, всі громадяни цінують дану професію, люблять рятувальників, але потрібно тоді вже ставати дійсно професіоналом, скажімо так, з повагою відноситися до в подальшому своїх обов'язків, цінувати, любити дану справу.